Друзі, вітаю! Е, Зараз триває ключове протистояння, е, яке визначить майбутній хід війни. Це битва логістик. Е, Підрив колій на території ворога і через це блокування руху потягів з вагонами з нафтопродуктами, підрив нафтобаз на території ворога. Кажемо про Тамань і не тільки там, і про Крим, який тимчасово окупований ворогом. Також удари дійсно ворога по нашій нафтобазі. Це все битва логістик, друзі, оскільки характер її дуже простий. Якщо е, горить нафтобаза, то десь е, для бронетехніки на півдні, умовно кажучи, ворожої, не буде палива. Не буде палива, вона не буде їхати. Е, вибивання складів з Б К ворожих. Е, це означає, що в траншеях виритих, в купі виритих траншей буде сидіти піхота, якій Б К вистачить, ну, наприклад, на тиждень. А далі його не зможуть підвести, тому що немає палива в достатній кількості для роботи логістики. І не буде самого Б К, оскільки вибиті склади. Отак це працює. І якщо все вдасться, то піхота з цих траншей буде вимушена через певний час під тиском сил оборони тікати. Але тікати пішки, оскільки, знову ж таки, кидаючи бронетехніку, яка буде без палива. От суть битви логістик. Ворог робить, намагається робити дзеркальні дії, намагається зробити все, щоб наша бронетехніка не змогла йти в контрнаступ. Але наше командування розуміє ситуацію краще, ніж ворог. Відповідно, друзі, слава Україні! Переможемо всіх!